Доброго дня. <clears throat> І ще раз хочу побалакати з вами про відводки. Самий распространённый метод, як зробити отводок, хто може дивився моє відео, я розповідав, як зробити там сборный отводок. Но самый распространённый метод, особенно для молодих пасічників, сейчас попробую вам його об'яснити, його систему, як він працює. Дивіться. Значить, ви берете 4 рамки розплода з одної сім'ї. Ну, з любої, з якої ви хочете там зробити отводок. 4 рамки розплода. Значить, п'яту берете, струсюєте обов'язково, тому що буде сльот і 4 рамки розплода просто не буде фізично кому обігріти. Бо такі в коментарях були питання, да, як ми зробимо отводок, хто буде приймати матку, як там бджоли нема. Ну, ви повинні розуміти, да, що отводок це ж елементарно, ми беремо з бджолою. Да, ну не до цього. Значить, повторяю. Значить, беремо 4 рамки розплода. П'яту струсюємо, робимо отводок. Значить, якщо ми маємо приблизно там 10 чи 20 сімей, да, зробили цей отводок, все, туди ми підставляємо матку. В следующих відео я розкажу, як підставити матку. Зараз про отводок. Значить, підставляємо туди плодну матку. Далі, з сусідньої сім'ї ми струсюємо бджоли з двох рамок розплода і переставляємо дві рамки печатного розплода в ту сім'ю, де ми тільки що робили на чотирьох рамках отводок. І продовжуємо по пасіки так. Значить, отводок на 4 рамки з одної сім'ї робимо, з другої дві з розплодом ставимо, де робили значить, отводок. Що цим виходить? Значить, коли ви берете 4-5 рамок бджіл отводок, ви ослабляєте цим самим сім'ю. Но з сусідньої сім'ї ви берете всього лиш дві рамки печатного розплода і повертаєте цій сім'ї для того, щоб вона могла восстановитися. Уже без бджіл, уже тут ми струсюємо і без бджіл, для того, щоб вона могла восстановитися. І тому виходить, що ви із 20 сімей робите 10 отводків, і у кожної, виходить, ви берете всього лиш по дві рамочки. Потому що ви повертаєте з одної сім'ї в другу. Тим самим ви робите противороєвий прийом, розбиваючи вощиною ті сім'ї, де ви рамки вже забрали. Ну, а далі вже отводки, коли розклали, вже підставляєте матки і даєте їм прийняти ці матки. Дякую, кому сподобалось. До побачення.